Повітря і поринули у світ футбольної вінниці разом із футбольними розмовами з проектом на радіо місто Бугом». І сьогодні ми поговоримо про одну з команд нашого міста, яка від міських до всеукраїнських змагань має такий досить крутий шлях, яка бере участь не тільки в класичному футболі, в нашому розумінні класичному, а ще й в пляжному в футзалі, в зимовому чемпіонаті 7 на 7 до речі, я сім не до сам не знаю, що це таке, але сьогодні. Ми про це теж сподіваюся, встигнемо поговорити. І я радий вітати наших гостей. Це Віталій Повшенюк, генеральний менеджер команди Машкет та Дмитро Лукіянчук, капітан команди Машкет і мій улюблений ведучий співведучий Володимир Храковецький. Вітаю усіх слухачів, вітаю всіх глядачів. Перш за все хочу нагадати про наш благодійний збір для підрозділу Національної гвардії України Червона Калина. Ми вже закупили Стерлінг, який прямує до нас з Німеччини, тому продовжуємо до нас донатити. Шукайте посилання у соціальних мережах Вінницької міської асоціації футболу або у описі до нашого відео. Сьогодні у нас чергові футбольні люди у нашій студії. Хлопці, які представляють е, вінничину не тільки на місцевій арені, а й на всеукраїнській, і хочемо розпочати з таких з підґрунтя з історії заснування клубу, і як як взагалі це відбулося? Які у вас цілі, які у вас прагнення? Ну і більш детальніше. Хто Про прийшов з цією ідеєю, що давайте команду зробимо свою? Чому ні? Ну насправді ідея в нашого власника Варшавського Павла Володимировича, давно. Була на думці створити команду, допомагати футболу, допомагати спорту. Він сам футболіст. Він сам грав футбол, наш виконавчий директор Степан Михайлович також грав футбол. І потім на роботу вже ми прийшли з Святославом Цюбкою. і вони нам дали задачу, що хлопці, давайте створювати команду. Тому що треба допомагати, треба, щоб люди могли трошки відволіктися від буденності, щоб громада отримала ще одну команду. Цікаву. Це який був рік? Це було в 22-му році. Команда називалася «Домашній маркет спочатку. Потім вже вона відбувся ребрендін, і ми почали називатися З чого ви почали, от коли створити команду на, на підприємстві, так тобто на бізнесі, так? що треба починати? І, якщо чесно, якщо на підприємстві треба просто зібрати ентузіастів, знайти зал, знайти поле, купити м'яч і почати грати в футбол. А далі не зупинятися, і наступний крок наш вже був, що ми почали підключати хлопців, які не працюють в компанії вінницьких футболістів, які зможуть показувати рівень не тільки в Вінниці, а й за межами нашого міста. Скільки у вас таких в команді? Більше працюють більше грають своїх, чи більше грають вже залучених на даний момент. Свої ми тренуємося. Ми разом проводимо дозвілля, граємо в футбол. А є окрема команда, де в основному грають жаткі заслужені вінницькі футболісти. І з ними молоді футболісти. Це наша головна ціль. Ми зібрали молодих хлопців, яким 20-22 роки. Хочемо, щоб вони вчилися, розвивалися. І ну і паралельно з цим в команду ще прийшло кілька досвідчених футбольних, як бо сказав, людей на яких орієнтується і Вінниця, які знають вся Україна, які можуть передати свій досвід молодим хлопцям. Я думаю, через 3-4 роки ці молоді хлопці зможуть спокійно нас представляти на всеукраїнських змаганнях. Можу сказати, що Віталій більше займається менеджерською діяльністю клубу. Дмитро більше на полі, більше спілкується з самими гравцями і безпосередньо приносить команді перемоги на полі. Як ви між собою розподіляєте обов'язки, і що кожен з вас приносить в своїй команді? Ну, Віталій більше займається такою діяльністю, як дофутбольною, скажімо, там, заявка, потім ну, вода, м'ячі, ось таке. Спасоб... Чи ви йому даєте завдання, так нам треба те і те, а ми. Будемо Навпаки вразити. він мені дає завдання. <світ> <світ> Виграти. Ну більшість так. Зазвичай між собою ми спілкуємося завжди на всі ігри. Маємо максимально оптимальний склад, повністю щоб треба, щоб всі були. І кожну ігру треба б нам перемагати. Ось якраз згадаємо в контексті чемпіонату Вінницької МТК 7 на 7 Ваша команда зараз наразі йде на першому місці. залишилося два тури до завершення. Чи очікуваний такий результат, чи ставили перед собою такі завдання, і які виклики були перед командою, щоб посісти таке високе місце. Ну однозначно завжди ставимо цілі максимальні для минулого року. Хочу нагадати, ми також виграли дані змагання. Нам дуже все сподобалось. Організація сподобався формат. Формат цікавий. Ми залучаємо завжди ще додатково футболістів цього року. Дуже сильні хлопці нам допомагають і наші не відстають від них, показують класний результат. Тому звичайно, тільки перше місце. Ми інших варіантів не розглядаємо. А може футболіст грати в одній команді, також в іншій команді, в третій команді, чи, чи він прив'язаний до одного клубу. Здебільшого, якщо гравець грає в одних змаганнях за одну команду, в інших змаганнях не може брати участь і у складі іншої команди. Mm -hmm. Тобто у вінці зараз таке практикується. Зараз юридично такі це можливо найближчим часом буде змінюватися, але наразі, наразі так. Mm -hmm. е, до речі, в мене є питання до представників клубу е, клуб, я можу назвати клуб? Mm -hmm. Машки так е, мені Володимир, коли писав, коли ми готувалися до ефіру, так писав: е, де ви берете участь, так. В яких турнірах футзал, Перша Ліга, ВМТГ, Афлу, футб... зимовий чемпіонат, 7 на 7 пляжний футбол? Для чого ви все берете? Це щоб десь визначитись і піти якусь в одну так мовити, структуру, так? Тобто по одній лінії, чи ви... вам це цікаво? Ну, в більшості просто ці всі змагання йдуть не одночасно, а поступово. Тобто зараз йде, наприклад, 7 на 7 МТГ. Далі Вова казав, планується пляжний футбол, далі район. І тобто, воно все йде поступово і так круглий рік ми граємо в футбол. Щоб тримати форму, щоб ну, мати, так, постійно, мати постійно якісь змагання, так. Так команда цьогоріч приймала участь у першій лізі Вінницької МТГ чемпіонаті зимовому. І це дозволило їй взяти участь у всеукраїнському фіналі Аматорської ліги України з футзалу. Розкажіть про цей досвід, оскільки там ми, у цьому турнірі збираються команди найкращі зі всієї України. Наскільки відрізняється рівень, і як вам представляти було Вінничину на найвищому в Україні рівні? Тут на цю на це питання думаю, з Дмитром по черзі. Відповімо, я вам скажу, що ми в Першій лізі зіткнулися з тим, що не вистачало десь досвіду, були нестабільні результати, але все одно ми достойно змагалися, не змогли цього року виграти. Але вирішили поїхати на офлу. Ми домовилися про те, що знаний вінницький футболіст Васалаті нам допоможе, влад згодився тренувати. Ми поїхали чисто вінницькі хлопці, всі, всі молоді, у нас всі були дебютанти подібних змагань. Приїхали першу гру отримали поразку, по, на жаль, але отримали досвід, який нам допоміг в подальшому виграти в двох знатних колективів. І так скажу вам секрет, що багато хто в Україні казав, що ви туди поїхали. Mm -hmm. Але ми показали, чому туди поїхали. Ми зібрали класних молодих хлопців, вінницьких, які хочуть вигравати, які хочуть, щоб ними гордилися в місті. І ми зробили результат. І я думаю, що всі, всі бачили і не підвели ми місто своє. Угу. Mm -hmm. Якщо брати про рівень змагань, то відрізняється колосально. Там більше швидкості всіх очі просто горячим футзалом, всі віддавалися один за одного на полі. Ну, може воно по іграх так по відео не було видно, по першій грі, але далі друга гра в групі, яка дозволила нам вийти в ну, вищу лігу. І перша гра в вищій лігі також показала, що ми можемо боротися. Ну не не війшли в трійку, але в наступному році все змінимо. Крім футбольних речей, завжди є околофутбольні. футбольні поїздка на такі змагання, це завжди колектив, це завжди дружба. Розкажіть, як колектив справився з таким викликом, оскільки це бути в одній когорті, це виїзні змагання. З одної сторони, це завжди цікаво, з іншої сторони, це виклик для колективу. Дякувати Богу, дружній колектив. Ми один одного підтримуємо. ми Вміємо не тільки на полі грати, а й за полем дружити. Знаємо, що таке третій тайм, як себе там поводити. Я думаю, що... Плюс нас досвідчений тренер, який пройшов багато змагань. Владислав допомагає також наладити атмосферу в клубі. Нас завжди підтримує наш президент. Тобто, ну, і хлопці дружать, це, це найголовніше, розумієте? В цей час в команді потрібно дружити, підтримувати один одного. Ти не завжди будеш перший, але ти залишиш власні емоції. Ти зможеш поділитися чимось наболівшим і рухатись далі. Хто відповідає за підбір е гравців? Ну, нема одної людини, яка за це відповідає. за якось... тобто екологіальне таке рішення. Так. Да. Ну, більшість і не тільки ми з Віталієм, а й повністю вся команда. Mm -hmm. Можемо запросити людину там на тренування. На якусь товариську гру, і там вже будемо вирішувати. Просто команда вирішує. Може команда вирішити, підходить на це людини чи ні. Тобто, як зігралися, так тобто, як взагалі це ну, людина. Як, цієї людини, як так. людина себе показала, і як ми вже між собою говоримо, то так і так і приймаємо загальне рішення. А були такі випадки, що людина просто не підійшла? Провели тренування, чи якісь невеличкі матчі, і не підходить людина? Ну прям щоб не підійшла, то не було. Просто були випадки, що ми дивилися не на тренуваннях наших чи то товариських іграх, а на іграх інших, за які він грав за інші команди і дивилися за це. І вирішували, так, треба він чи не треба. І були деякі люди, що просто ми вирішували таке спільне, спільну думку, що нам ця людина не потрібна. Розкажіть, будь ласка, про пляжний футбол. Де взагалі тривають ці, ці змагання? Ми змагання граємо на базі Динамо. У нас є досить непоганий майданчик. Я думаю, цього року якість ще покращиться. Тому що команд стає більше і охочих. ну Пляжний футбол це свят. Знаєте, як не крути в пляжному футболі, мабуть, більше не, не виграє той, хто краще вміє його грати, а хто емоційно захотів його виграти. А скільки гравців команді? Чотири? Чотири на полі плюс п'ятий. П'ять цього, так, працює в команді. А це грається без взуття, правильно? це На без, піску? без зуття на піску спеціальний м'яч під цей турнір. Жарко, сонечко. Водичка, все круто <святок> <святок> з боку річка, з боку, з боку річ. холодний квас. То <свят> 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 uh, ми минулого року аріарт авто команда приймала участь у всеукраїнських змаганнях. Uh, цьогоріч uh, Вінничину також буде представлена на всеукраїнських змаганнях. Чи є у вас амбіції представити саме у виді такому футболу як пляжний Вінниччину на всеукраїнській арені? Як це було у футзальних змаганнях? Ну мені здається, після львівського досвіду, як Діма. Діма, як ти думаєш, ми готові виїхати на будь-які, правда? Ну так. Да. І на пляжний, і на 7 на 7 і на футзал, куди де треба грати, ми там будемо грати. Тепер є ідея провести чемпіонат України серед серед формату 7 на 7 Ну вже я знаю, над цим люди працюють і ну, нам це дійсно цікаво. Нам подобається і цей формат, і пляжний. Ми готові нести честь нашого міста. І достойно змагатись. Ну, успіхів вам у придачному чемпіонаті. Він розпочнеться е, найближчими тижнями. Слідкуйте е, також за їхніми перепетіями у наших соціальних мережах. І згадаємо ще зиму е, ще один футбольний формат, який, е, якщо я не помиляюся, Машки цьогоріч не вперше вже приймав е, участь у форматі 11 на 11, і вони ви участь у турнірі е, The Rain Cup. Розкажіть про цей досвід, як от, пляжний це жара, зал це футзал це в закритому приміщенні. Зимою на відкритому майданчику. В холод. Як взагалі такий формат футболу для вас? Ну, ми також не приймали участь на 11 на 11. До цього ніде. То також грали залучені гравці з інших команд. і в принципі, всім було комфортно грати, те, що холодно, ну це ми всі згодились відразу, всі знали, куди підписуються, на який турнір. І, в принципі, нам сподобався турнір, і ми ж його і виграли. Так, так, у серії пенальті, якщо не помиляюся. Так, у вас. Так. <реш> Віталій Повшенюк, генеральний менеджер команди Машки, Дмитро Лук'янчук, капітан команди Машки, на сьогодні в ефірі ми разом з Володимиром Краковецьким проводимо проєкт «Футбольна розмова» У нас є ще буквально кілька хвилин, і хочеться ще запитати у наших гостей про їхні амбіції. До чого ви є у вас мета в, Вас, як представників футбольного клубу? У нас однозначно є мета, є ціль, і ця ціль завжди найвища, тому що основна ідея команди це було те, що компанія, яка працює і розвивається, має мати і команду. Відповідно, як в компанії в нас цілі максимально, так і в компанії. В команді цілі максимально. Ми прагнемо розвиватися, ми залучаємо людей. Зараз, до речі, хочу привітати з ним народженням Антона Кірпаня, нашого гравця з Ладижина, з Ладижинської громади. Два хлопці за нас грає. І це класно, знаєте, коли з'їжджають з усієї області. Тут у вас ми... не тільки Вінниче. Ні, так, два не з хлопців Ладижина, дуже класних. Далі ми розглядаємо ще людей, які можуть підсилити команду, наша ціль Віннича. І ми надіємося, що ми будемо правильно розвиватися. Нам дозволить ситуація покращувати наші результати. І в подальшому може в Лізі чемпіонів зіграємо, може виховуємо гравця збірної України. Угу, угу. Ну, це така генеральна позиція. Тепер спитаємо безпосередньо в практика, да? який грає, який бачить, як, як це все відбувається. От яка ваша амбіція, Дмитро, Будь ласка? Ну на даний момент амбіції максимальні на всіх чемпіонатах, які ми приймемо участь, і в подальшому ми вже розмовляли і всіма хлопцями, і з Віталієм, щоб приймати участь і в міських змаганнях 11 на 11 чемпіонату міста. Ну, це в майбутньому такі плани, і далі вже і можливо і, там, і на район, і на область. Це вже в майбутньому. Поки що, поки що амбіції виграти всі чемпіонати, в яких приймаємо участь. Хто ваші головні суперники? Е, ну, в різних чемпіонатах mm. різні суперники. В, в 7 на 7 зараз е, головний претендент на, ну, тобто головний конкурент наш це Ягуар. Е, Потім на МТГ у нас е, Бар Колос, Нангу. Ну і в принципі, поки що цих два чемпіонати ми і участь в пляжному, поки що не почався, то конкурентів ще не знаємо. Конкуренти mm -hmm. поки mm -hmm. що всі. У нас всі конкуренти, наші друзі. знаєте. Це вінницькі змагання. і ти, Поки арбітр почав матч і завершив, ви конкуренти, суперники. А після гри всі друзі. Тобто то бійок немає після гри, да? під час... після гри бійок немає. Під час гри можуть трохи поштовхатися, поштовхати. бо все-таки хлопці грають. Ага, ага. А, після матчу завжди всі подружаться, обнімляться і все буде класно. Е, те, що приходять глядачі, так? для вас це важливо, щоб чи більше було людей? Ну, раніше у нас, скажімо так, приходили. Там не тільки генеральний директор, і там його якісь друзі, і там, скажімо так, його заступники. Зараз е, почали збільшуватися аудиторія нашого наших фанатів. Почали почали приходити з різних верст компанії. Люди і вболівати за нас. То так це приємно, коли люди ми граємо ігру, люди зробили банер з нашим логотипом і вболівають за нас. Звісно, це приємно. Підтримують з круто, да. так? Так. Yeah. І на завершення ще одне питання, це більше до Віталія. Від менеджера футбольного клубу до менеджера футзальних змагань. Розкажи більше про свою діяльність асоціації футзалу Вінницької МТГ. Як вдається поєднувати і менеджерство футбольного клубу, і менеджерство турнірів. Ну, для мене це різні процеси. Асоціація футзалу це, знаєте, організація і дитячих змагань насамперед, тому що діти це наше з вами майбутнє. Але і для дорослих ми робимо класні турніри. Ми зробили важливі кроки в медіа, підключили соцмережі, і ти відчуваєш, що ти щось корисне робиш, коли збираються люди на стадіонах, коли і молоді хлопці, і вже там ветерани на змаганнях є люди, яким по 50 років вони ще отримують задоволення від змагань. Коли дітки семирічні приїжджають, це. Знаєте, соціальну роботу, яку зараз то, кожен має в цей час робити якусь соціальну роботу, допомагати, розвивати і турбуватися про майбутнє. Дякую вам за те, що ви робите за вашу соціальну роботу за вашу спортивну роботу. І нагадую, що сьогодні в проєкті «Футбольні розмови на радіо міста Бугом ми говорили із представниками команди Машкет Віталієм Повшенюком, генеральним менеджером команди та Дмитром Дукінчуком, капітаном команди Машкет, про те, як може Міська команда вийти на всеукраїнські змагання і взагалі що для цього потрібно разом з Володимиром Краковецьким. Ми дякуємо вам за вашу увагу і нагадуємо, що наступної п'ятниці в цій же порі знову зустрінемося у проєкті «Футбольні розмови. На все добре, футбол, як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами. А глядачі фанатами, гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної вінниці із проєктом Футбольні розмови на радіо Місто -на над Бухом.